Доброго дня, шановне панство. Кворум є, можемо починати нашу роботу. До порядку денного засідання постійної комісії запропоновано три питання. У кого є доповнення до порядку денного?
Нема.
Дякую. Переходимо до розгляду порядку денного. Перше питання про проект рішення обласної ради про план роботи обласної ради 8-го демократичного скликання на 2025 рік.
Порядок денний.
А, вибачаю. Хто за те, щоб затвердити порядок денний, хто за? Проти? Утримався? Дякую. Переходимо до першого питання. Про проект рішення обласної ради про план роботи обласної ради 8-го демократичного скликання на 25 рік. Доповідає керуючий справами обласної ради Михайло Михайлович Миронов. Будь ласка.
Шановні колеги, проект плану роботи обласної ради 8-го демократичного скликання на 2025 рік традиційно складається з трьох розділів. Перше – це питання, що розглядатимуться на сесіях обласної ради. Другий – це питання, пов'язані з депутатською діяльністю та виконанням депутатських повноважень. І третій розділ – це співпраця з місцевими радами області. Що стосується першого розділу, то поквартально передбачені питання, які плануємо розглянути на пленарних засіданнях сесії обласної ради. Вони враховують пропозиції обласної державної адміністрації, управлінь та департаментів обласної державної адміністрації та постійних комісій обласної ради, виконавчого апарату обласної ради. Узагальнені всі пропозиції погоджені з ініціаторами щодо їх розгляду в тому чи іншому кварталі 2025 року. Важливо звернути увагу, що ініціатива щодо розгляду питань на сесіях обласної ради може виникати в будь-який момент чи постійними комісіями, чи окремим депутатом обласної ради, чи обласною державною адміністрацією. Якщо така ініціатива буде, такі питання додатково будуть внесені до розгляду. Що стосується даного проекту рішення, у разі його прийняття ми беремо його на контроль щодо виконання у наступному 2025 році. Тому, шановні колеги, сподіваюся, проект рішення буде підтриманий, а потім підтриманий в сесійній залі. Дякую.
У кого є запитання або пропозиції?
Немає.
Дякую. Переходимо до голосування. Хто за те, щоб рекомендувати розгляд цього питання на черговому засіданні обласної ради, прохання голосувати.
Басараб поіменне.
Поіменно.
Басараб Петро Михайлович, Якимчук, Саїв, Боднарчук,
За.
За.
Книшук і Шевчук.
За. За.
Дякуємо. Переходимо до розгляду другого питання, дуже важливого питання. Це проект рішення обласної ради про обласний бюджет Івано-Франківської області на 25 рік. Доповідає Кучма Наталія Дмитрівна, директор департаменту фінансів. Будь ласка.
Дякую. Доброго дня, шановний головуючий, Головуючий, шановні депутати, вашій увазі подано проєкт обласного бюджету на 2025 рік. Обласний бюджет на 2025 рік побудований з урахуванням реальних потреб сьогодення, з акцентом на зміцнення економічної стабільності у непростих умовах війни. При формуванні проєкту обласного бюджету на 2025 рік враховано вимоги чинних бюджетного та податкового кодексів України з урахуванням прийнятих законодавчих змін, враховано соціальні стандарти. Мінімальна заробітна плата з 1 січня 2025 року становить 8 тисяч гривень. Також врахований прожитковий мінімум на одну особу в розрахунку на місяць становитиме 2920 гривень. Оплата праці працівників бюджетної сфери здійснюватиметься на основі посадового окладу працівників першого тарифного розряду єдиної тарифної сітки, що залишається на рівні грудня 2024 року у сумі 3195 гривень. Стримуючим фактором для зростання споживчих цін у 2025 році буде продовження мораторію на підвищення тарифів на комунальні послуги. У цілому загальний ресурс обласного бюджету на 2025 рік складає 2 мільярда 350 мільйонів 900 тисяч гривень. По загальному фонду 2 мільярда 188 мільйонів 200 тисяч гривень. По спеціальному фонду 162 мільйони 700 тисяч гривень. В загальному обсязі ресурсу обласного бюджету власні доходи складають 1 мільярд 840 мільйонів 300 тисяч гривень, питома вага 78,3%. Трансферти з державного бюджету становлять 510 мільйонів 600 гривень, що становить 21,7%. Трансферти з державного бюджету у сумі, що менше проти затверджених показників 2024 року на 37,9%. Базова дотація 178 мільйонів 800 тисяч гривень або на 109,2 мільйона менше затверджених показників 2024 року, що становить 37,9%. Додаткова дотація з державного бюджету місцевим бюджетам на фінансування переданих з державного бюджету видатків на утримання закладів освіти та охорони здоров'я 133 мільйони гривень. Субвенція з державного бюджету місцевим бюджетам на здійснення підтримки окремих закладів та заходів у системі охорони здоров'я 24,7 мільйона гривень або на 46,1 мільйона гривень менше показників минулого року, що становить 65%. Освітня субвенція 174 мільйони 100 тисяч гривень передбачена обласному та місцевим бюджетам на січень-серпень 2025 року. На вересень-жовтень субвенція буде розподілена з урахуванням уточненого контингенту учнів. Незважаючи на те, що обсяг базової дотації зменшено на 38% проти минулого року, нам вдалося забезпечити в проєкті обласного бюджету всі першочергові видатки, включені до бюджетних запитів головних розпорядників на 2025 рік.
Не нижче рівня 2024 за рахунок збільшення дохідної частини та впорядкування видатків по підвідомчих установах. По управлінню екології та природних ресурсів обласної державної адміністрації програма навколишнього природнього середовища Івано-Франківської області до 2025 року планується 76 мільйонів 370 тисяч гривень, що менше проти 2024 року на 36 мільйонів 630 тисяч гривень, що пов'язано із зменшенням надходжень по Бурштинській ТЕС. АТ ДТЕК «Західенерго» через, всім нам відомі обставини. Департамент міжнародного співробітництва та євроінтеграції громад області, їхні програми становлять у сумі 5 мільйонів 91 тисяча гривень. Регіональна цільова програма розвитку туризму в Івано-Франківській області на 2022-2026 роки 700 тисяч гривень, що на 300 тисяч гривень менше проти минулого року. Регіональна цільова програма розвитку міжнародного співробітництва та промоції Івано-Франківської області на 2022-2026 роки 1 мільйон гривень, що на 400 тисяч більше проти минулого року. Інші заходи пов'язані з економічною діяльністю 3 мільйони 391 тисяча гривень. Кошти спрямовані на програму підтримки діяльності установи Агенція регіонального розвитку Івано-Франківської області на 2024-2025 роки. Зазначені кошти у 2024 році не планувалися. Дякую, доповідь завершена.
Щиро дякую, Наталія Дмитрівна. У кого є запитання? Будь ласка, пане Михайло.
Доброго дня, Михайло Якимчук, пані Наталя. А скажіть, будь ласка, а по дорогах на щось передбачено у 2025 році? Для департаменту?
У бюджеті не закладено, але при перегляді внесення змін будемо переглядати з інших ресурсів. Зараз ми виділили на попередній сесії 27 мільйонів і зараз плануємо також забезпечити на січень-лютий, тобто 24-25 роки.
Ну, ці, що були кошти виділені, це на 24 рік, а про 25 рік потрібно, напевно, що щось передбачити в бюджеті, ну, для
При уточненому бюджеті будемо переглядати. Так.
А зараз це неможливо зробити, так?
На жаль, ресурс не дозволяє зараз.
Дякую вам.
Дякую, пане Михайло. Ми всі знаємо ситуацію. На протязі цілого року дороги Прикарпаття не мали жодної копійки для своєї роботи. Можливо, якось передбачити, хоч 25-й рік був більш-менш повніший і ефективний.
Ми потім сформуємо пропозицію комісії і зафіксуємо. Пане Богдан, будь ласка.
Пане Віталій, доброго дня. Скажіть, будь ласка, чи депутатський фонд планується збільшувати, чи залишиться на рівні 24-го року? Бо фактично у мене на сьогоднішній час є заявка мільйонів десь 12-14.
Зараз дякую за запитання.
Дякую.
У проєкті бюджету на 2025 рік це заплановано на межах 2024 року, але також протягом року з урахуванням змін ми можемо вносити зміни і додавати, а також діє програма на виплати нашому соціальному захисті, що можна звертатися і туди. Дякую за запитання.
Кого є ще запитання? Дякую. Скажіть, будь ласка, у нас в області діють дві програми по підтримці військовослужбовців. Наскільки я розумію, в тому році воно було наповнено частково, не в повному обсязі. Скажіть, що на 25 рік?
На 25 рік при формуванні бюджету на одну програму заплановано 30 мільйонів гривень, на другу 31 мільйон 585 гривень. Програма збільшена була 6 грудня на 50 тисяч гривень. Тобто, коли ми формували бюджет, ми поставили в повному обсязі.
Тобто на наступний рік ми зменшили. Було 50 мільйонів у 24-му, ми...
Ні, було у 24-му 30, 6 грудня ми підняли обсяг програми до 50, тобто депутати проголосували, внесли зміни. Але ми формували бюджет до 6 грудня, тобто ми заклали по максимуму. Зараз з 25-го програма вже буде 50 мати. Тобто можна буде також при уточненні додавати додаткові кошти.
Але станом на вже кошти не передбачені.
По 30 мільйонів на програму.
Я маю на увазі...
Сергій Михайлович, дві програми мобілізації шефської допомоги. Обсяг програми тої і тої 50 мільйонів разом 100, а кожна по 50, а фінансування в бюджет закладено 30 і 31,5.
По 30. 31 585.
Того року ми в шефську допомогу в бюджет не закладали. Тобто ми додали зараз
На старті року.
на старті, ми додали, заклали в бюджет на програму шефської допомоги ще 31,5 мільйонів. Тобто, ну, це як, плюс при першому перегляді бюджету, де буде перевиконання вільні залишки, ми можемо їх доповнювати до 50 мільйонів кожну.
Можна я прокоментую?
Ту різницю ми можемо закривати.
Так, Сергій Михайлович, дозвольте.
Будь ласка.
Дивіться, шановні колеги, у нас є роздані матеріали, у матеріалах є порівняльна таблиця, і ви можете звернути увагу, що минулого року регіональна цільова програма надання шефської допомоги військовим частинам Збройних сил України, коли при прийнятті бюджету було 1,5 мільйона гривень. Тобто зараз закладено 31 мільйон 500 тисяч гривень. І хочу пригадати всім, що в процесі якраз 2024 року ми на кожній сесії обласної ради ми додавали там 10, 15, 20 мільйонів гривень.
Ті суми, які в нас є зараз закладені по плану нашої роботи, яких фактично ще немає, але в програмах внесені зміни по 50 мільйонів гривень, вони також не є константою. Якщо буде перевиконання і буде бажання у депутатів внести зміни, ми можемо внести зміни що в програму, що в суми фінансування. Це все від нас залежить насправді, від нашої ініціативи з вами.
Щиро дякую. У кого є ще пропозиції, крім пана Михайла? Дякую. Пан Михайло, озвучте свою пропозицію до другого питання.
Як правильно, то вже, напевно, що фінансисти підкажуть, як правильно сформувати пропозицію, бо, напевно, що в сумі ми не можемо формувати, так, бо ми не знаємо, яка сума, але якусь строку прописати і передбачити в бюджеті, ну, повинно бути якесь призначення по дорогам.
Зараз вже при плануванні бюджету, при затвердженні чи протягом року?
Ні, зараз. Я говорю про зараз.
Ну, пропозицію можете вносити, збільшити обсяг фінансування на утримання доріг. Чи вишукати кошти для фінансування програми утримання доріг. Але нема джерела фінансування нема.
Ну, це слова. <laughs> Так.
Ну, нема потреби, бо буде перевиконання бюджету, то по-любому буде зараз вільні залишки в січні, в лютому буде ділити, буде перевиконання в квітні ділитися, і до того часу можна буде передбачити.
Але голово може протокольно зафіксувати то, ну, ці слова.
Ну, так, що при внесенні чергових змін вишукати кошти на фінансування програми утримання доріг.
У вас конфлікт інтересів.
Хто за цю пропозицію комісії, щоб передбачити в наступному бюджетному році кошти для...
Фінансування програми утримання.
Воно було рішення є щодо змін на залишки в січні надати кошти, як зараз.
Це реально буде раз.
Протягом зараз воно не дуже реально. Протягом 25.
Хай фінансисти сформують пропозицію, як правильно прописати. Ми не бюджетна комісія.
Будь ласка, сформуйте пропозицію, ми за неї проголосуємо, пропишемо рішення комісії.
При внесенні чергових змін до обласного бюджету на 2025 рік передбачити видатки на утримання програми утримання доріг. Ну, там вже подивіться на назву.
Дуже правильно.
Дякую. Хто за таку пропозицію, прохання голосувати. Хто за? Поіменно.
За пропозицію.
Зрозумів. Дякую. Хто за те, щоб рекомендувати розгляд другого питання на черговій сесії, прохання голосувати.
Басараб,
За.
Якимчук, Саїв. Боднарчук.
За.
Книшук.
За.
Шевчук.
За.
Дякую. Переходимо до розгляду третього питання. Про проект рішення обласної ради про виконання постанови Верховного суду у справі за номером 0940/2394/18, постанови 8-го апеляційного адміністративного суду у справі за номером 857 56 29/19, адміністративного суду у справі за номером 0940/2394 щодо надання товариству з додатковою відповідальністю «Рогатин Пісок» гірничого відводу для розробки північно-західної ділянки Москалівського родовища піску. Це питання неодноразово розглядалося на комісіях, на сесіях. Зміст його полягає в тому, щоб підтримати рішення трьох судів стосовно надання товариству з обмеженою відповідальністю «Рогатин Пісок» дозволу на розробку північно-західної ділянки Москалівського родовища піску. У кого є запитання? Пропозиції до цього?
Виїзна комісія.
Дякую. Хто за те, щоб розглянути це питання на черговій сесії, прошу голосувати.
Басараб.
За.
Не беру участь у голосуванні.
Якимчук. Саїв.
Утримався.
Боднарчук.
За.
Книшук.
За.
Шевчук.
Не беру участь.
Дякую.
Дякую. Порядок денний комісії нашої вичерпаний. Дякую всім за роботу. До зустрічі.